Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему, як прибрати живіт. Я буду сьогодні вам давати конкретні, чіткі рекомендації, як же ж прибрати живіт. Хочу наголосити, що жир не топиться локально. Це було би дуже чудово, якщо б ми змогли саме підняти градус в районі живота, запустити процес ліполізу, да, дефіциту калорій саме ось в цій зоні. І щоб там у нас палився живіт, а грудь у нас залишалася стабільною, нікуди вона не зникала, бо велика, скажімо так, розпач всіх жінок, які знижують вагу, це те, що у нас і зменшується грудь. Да? Неприємно, але це факт. Сьогодні ми будемо спілкуватися саме про той живіт, коли у вас ось він такий опуклий є. Ось такий живіт, якщо у вас є, бачите, ніби не критично, але він є. І він такий опуклий, і ось ще зараз про такі поговоримо. Ніби струнка фігура, все нормально, а ось він, засранець такий, нікуди не зникає. Ось, збільшу. Так, такий живіт, коли випирає. Значить, що з цим робити? Причини утворення саме цього живота. Дуже часто буває так, що жінка струнка, все добре, але ось живіт, він як барабанчик такий є. Причини, чому так буває? Ну, по-перше, це ваша фізіологія, що у вас саме такий тип фігури. Ось саме такий. І скупчення жиру відбувається саме в цій ділянці. Не в руках, не в обличчі, не в ногах і сідницях, а саме в животі. Другий варіант. Це у вас слабкі м'язи тазового дна. Це стосується жінок, коли ось такий випираючий округлий животик у вас є. Далі, це коли у вас взагалі немає ніякого спорту, ніякої активності, і частіше за все це може бути просто набряк. І після пологів живіт не відновився, не став на місце і так далі. Причина 1. Слабкі м'язи тазового дна. Це надзвичайно регулярна проблема у жінок. Чомусь більшість жінок вважають, що ми можемо тренувати сідниці, ми можемо тренувати ручки, ми можемо слідкувати за обличчям, ми можемо навіть вже фейсбілдинг є, тренуємо обличчя. Ми доглядаємо будь-де, але чомусь не за інтимними м'язами, а там м'язи.
Розумієте? І м'язи тазового дна також потребують в регулярному навантаженні. Особливо, як це зрозуміти? Якщо у вас, наприклад, якщо ви дуже часто вночі встаєте в туалет по-маленькому, якщо ви кашляєте і у вас йде нетримання сечі, якщо ви відчуваєте, як заходить повітря в сфінктер піхви в процесі інтимної близькості і в процесі, наприклад, якщо ви робите навіть той вакуум, якщо в процесі виконання цієї вправи ви відчуваєте, як у вас заходить повітря в сфінктер піхви, да, то це говорить 100% про те, що у вас слабкі м'язи тазового дна. Чи можливо це прибрати? Так. Тому, власне, я і створила для вас курс «Плоский живіт». Далі. Взагалі немає спорту, фітнесу і немає тренувань. Вам необхідно додати тренування, це в тому випадку, якщо причина такого випираючого живота – це набряк. І дивіться, звичайно, за своїм харчуванням, да, щоб воно у нас було збалансовано. При необхідності ви можете додати пробіотиків. Нічого поганого в цьому немає. Необхідно просто пропивати його курсом, ну, дивлячись на ваш фізіологічний стан і обмін речовин. Це все, звичайно, в індивідуальній роботі. Я з кожним клієнтом індивідуально проговорюю. Це покращує метаболізм, звичайно, також. Обмін речовин, все так. І потім, о чудо, і кудись цей випираючий животик, він зникає. Бо ви прибираєте набряк і покращуєте ваш обмін речовин. Ну, нема чому там вже випирати, у вас все стає плоским. Якщо причина утворення – це жир на животі, да? Буває так, що він просто стирчить, але там жиру немає. А буває так, що ти так його мацаєш, а там такий салко є, да? Жирочок. Як прибрати в цьому випадку? Дефіцит калорій. Також мене на ефірі питали: Наталі, ось що ж робити, коли там, наприклад, ти струнка, а живіт він є, і то саме жир. Дівчата, ну немає більше ніяких методів, це просто тримати дефіцит калорій до останнього. Бо жир, якщо у вас саме накопичення жирового депо відбувається в животі, ось саме з живота він піде в останню чергу. В останню чергу. Як зрозуміти, що у вас саме ось тут накопичення жиру, депо жирове є? Ну, у вас стрункі ніжки, у вас стрункі ручки, липце, все нормально. А ось саме валани відкладаються на животі і талії. Все, це ваш типаж. Запасіться терпінням, я кажу так, що до останнього, якщо вже починається процес ліполізу, це розщеплення жирової тканини, і жир з живота, саме він піде в останню чергу.
Ну, у вашому випадку, коли ви маєте саме тут жир. Бо наш організм, він надзвичайно розумний, і жир для нашого організму – це енергія. І якщо ми споживаємо багато речовин, ну, багато їжі, ресурсу, да, і ми його не спалюємо, не витрачаємо, то наш організм, він його забирає як резерв. Це енергія. І тому ми робимо для нього дефіцит калорій, але продовжуємо рухатися, бути активними, і йде процес ліполізу. Так ось, з живота він, падлюка, піде в останню чергу. Ви маєте це розуміти. Ще раз. Дефіцит калорій ви витримали, ви прибрали, спалили жир на животі. Далі ви нормально харчуєтесь, але без надлишку, без профіциту. І у вас не з'являється жир на животі. Добре. Далі, відновлення після пологів. Я завжди кажу, що прихильник того, щоб до мене вже приходили дівчата, які після пологів хочуть відновитися, прибрати живіт і покращити тонус м'язів тазового дна. Я завжди кажу, що якщо немає ускладнень, ви можете тренуватися вже через 6 місяців після пологів самостійно. Але, звичайно, якщо у вас були ускладнення, то хоча б з дозволу лікаря починайте. Ну, у нас жінки, вони такі прогресивні, дуже самостійні, вони кажуть, а ні, я вже через 2 місяці, через 3 місяці щось там почала потрошку робити. Ну, ви можете загально, але саме з м'язами тазового дна бажано, щоб після обстеження лікаря або після 6 місяців, як ви народили. Ну, і це не затримуйте, бо, як вам сказати, щоб органи стали на місце і щоб у вас самі м'язи тазового дна стали еластичними. І оцей злощасний животик, який вас турбує завжди, він став на місце. Розумієте, для чого це все робити? Ось саме я описала причини утворення ось цього животику. Він ніби такий, знаєте, не дуже великий, але він напрягає. Хочеться, щоб стало якось ось так ось, правильно? Хочеться, щоб було якось отак. Не так, а ось так. Це реальний кейс. Після проходження курсу, це було другі пологи, і після других пологів живіт не став на місце, але після проходження курсу живіт став на місце. І все тепер добре. Давайте тепер я розкажу про курс. Є такий унікальний курс, якому вже 1,5 року. Я його склала за запитом своїх клієнток, бо там індивідуально, коли працюєш, там дала, там дала, тренування дала, дала. Потім я зрозуміла, що це актуально для жінок. І я створила і упакувала курс, який має назву «Плоский живіт». Він триває місяць.
Але доступи у вас залишаються, ви можете користуватися з ними ще 2 місяці. Я даю доступ на 3 місяці, більше не потрібно. Ось за 3 місяці, якщо він не пішов у вас, але ви робили все, як я казала, я вам повертаю кошти. Але не було ще в моїй практиці жінок, які за 3 місяці регулярних тренувань хоча б якихось мінімальних візуальних там результатів не мали. Ну просто таких немає, а таких вже більше, ніж 100 людей. Розумієте, да? Є більш успішні кейси, ви можете їх подивитися на сайті, почитати відгуки. Але є, звичайно, і такі кейси, які потребувалося більше часу, да? Бо там десь були нерегулярні тренування, десь там трошки послабилися в харчуванні і так далі. Але все рівно результат був. Значить, з чого складається курс? Я його назвала так: «Плоский живіт за 30 днів». Якщо ви тренуєтеся разом зі мною щоденно, бо там тренування щоденно, від 10 хвилин до 30, то я вам гарантую, що вже через місяць ви побачите хороші, серйозні результати. Що включає в себе курс? Звичайно, це тренування на м'язи тазового дна, на поперечний м'яз і на скорочення саме сфінктеру, і анусу, і піхви. Всі вправи, які могла я включити в цей курс, я це зробила. Це не тільки просто ми будемо з вами качати прес. Ні. Це система, курс – це система, яка включає в себе роботу і над поперечним м'язом, і над м'язами тазового дна. І, звичайно, робота спини і постави. Поясню чому. Коли частіше за все жінка хилиться вниз, а чому вона хилиться? Ну, можливо, в неї слабкі м'язи спини, які не можуть її просто тримати фізіологічно. Можливо, просто в неї вже є викривлення якесь. Можливо, просто потрібно їй вирівнятися, згадати про це. Курс опрацьовує м'язи спини і вирівнює поставу. Це правда. Є тренування на спину і на поставу. Звичайно, є тренування на дихання, розкриття діафрагми. Це надзвичайно важливо. Якщо вона у вас зажата, ваш живіт буде стирчати. Коли ми працюємо над діафрагмою, над диханням, то ми розкриваємося, і у нас це допомагає животу ставати на місце. Бо більшість людей дихають як? Поверхнево. До речі, напишіть, як ви дихаєте. <clears throat> Коли я сама навчалася ще на тренера, це дуже давно було, дуже давно. У мене був вчитель, я вважаю, легендарна жінка. Їй на той час було 55 років, по тілу вона виглядала на років 30, по обличчю, може, на 40.
Але вона настільки була жива, настільки в неї тіло було просто, просто клас. Вона підходить до мене і каже, а як ти дихаєш? А я дихала тоді, я не знала, хто нас вчить, як дихати. Дівчата, вас вчать, як дихати? Мене ніхто ніколи не вчив, як дихати. <laughs> Мене тільки мій вчитель, тренер навчила, як потрібно дихати, щоб не було зажатості діафрагми і щоб не було проблем, ось, наприклад, да, із цим животом випираючим. Вона сказала, ти дихаєш поверхнево, ти дихаєш тільки грудним відділом. Це короткі. Спробуйте, короткі. Це у вас, коли піднімається тільки грудь, грудна клітина, але повітря саме туди вниз, до діафрагми, до живота, вона не доходить. Але якщо ви починаєте, це на йогі дуже вчать. Хто займається йогою, це в першу чергу вас навчать диханню. І у вас, коли заганяється повітря прямо в животик, ось такі, видихаємо, да? Ось це вірне дихання. Коли ви починаєте так дихати, у вас можуть бути запаморочення. Це нормально, бо кисень починає доходити повністю. Да? Ви дихаєте не тільки поверхнево, а йде насичення кисню і мозку і так далі. Дихання надзвичайно важливе, тому цей курс, він включає дихання вірне і розкриття діафрагми. Далі це обов'язково стретчинг. Стретчинг для того, щоб зняти наші спазмовані м'язи, розтягнути, щоб у вас був стретчинг спини, обов'язково не тільки підкачувати, а вирівнювати, якщо у вас є сколіоз, якщо у вас є зажатість м'язів, якщо у вас зажат грудний відділ, цей курс вас він просто вирівняє. У мене була клієнтка, вона каже, я до тебе прийшла знаком питання, а зараз <laughs> хожу з тобою знаком оклику. Ось так. Це за місяць, це можливо. Ну і, звичайно, це тренування на м'язи тазового дна. Ось бачите, цей курс, він зроблений комплексно, тобто я била повністю по всім питанням. Це дихання, це спина, постава і м'язи тазового дна, і стретчинг. Угу. А ще додала туди раціон. Про курс. На сайті ви знайдете опис цього курсу, подивитеся кейси. А давайте я ж вам показала цей живіт, а кейс не показала, яких ми результатів отримали. Ось дивіться. До та після. Так, тут у нас кейс вообще шикарний, я вважаю, дивіться. Тут і дефіцит калорій був, і комплексно працювали. Бачите, там дуже плоский, красивий животик став. Угу. Ось так. Тут прям куби видніються. Угу.
Давайте ще один покажу. Так, це та ж сама дівчинка, але збоку. Добре. Далі. Є все-таки один мінус, коли ви пройдете цей курс. Вам буде складно підібрати джинси. <laughs> Бо стегна залишиться, а живота та не буде. Бачите, що відбувається. Тобто потрібно буде йти на шопінг, бо ті вже штани, які були у вас, вони вам не підійдуть. Давайте про курс розкажу. На сайті є, а зараз я вам розкажу детальніше. <clears throat> Це структурована програма на місяць, я вже казала про це, яка включає в себе тренування комплексні на дихання, на спинку, на поставу, на м'язи тазового дна і на стретчинг. Витягування обов'язково. Комплексний підхід, він дозволяє за місяць отримати бажаний результат. А який у нас з вами результат? Щоб живіт не випирав, а став плоским. Ось, тому ми будемо з вами застосовувати абсолютно всі методи, які працюють і перевірені вже 100 плюс клієнтами, які пройшли цей курс. Тривалість тренувань щоденно. Да. Будете терпіти мене місяць щоденно. Ну що ж поробиш? Нічого страшного, можна і потерпіти мене. <laughs> Я буду з вами спілкуватися на відео, всі вже тренування записані. Ваша задача просто вмикаєте. Привіт-привіт і вперед. А далі, дуже важливо, послухайте зараз. Курс допоможе вам. Він не тільки прибирає живіт, він вирішує наступні питання. Він прибирає живіт та низ живота, він зміцнює тонус, покращує тонус м'язів тазового дна. Ви позбудетеся нетримання сечі при кашлі, чханні, при фізичних тренуваннях. Дуже часто буває, коли це реальний випадок в моїй практиці тренера, коли прийшла до мене клієнтка, і щось вона один раз побігла в туалет. І другий раз побігла. Це за годину побігла в туалет. І я щось не витримала, кажу, а що вам, може, погано, може, сильне я даю навантаження, що трапилось? І вона ось так, знаєте, соромлячись, соромлячись, дівчата, ми соромимося цієї проблеми, яка у нас є і турбує, розумієте? А це не має бути так. Є спеціалісти, є люди, які вирішують це питання. Ось саме курс «Плоский живіт», він допоможе вам прибрати оце нетримання сечі при фізичних навантаженнях, при стрибках, при бігах, при чханні, кашлі і так далі. Розумієте? У вас м'язи будуть тримати. М'язи тазового дна.
Ось, ну і що ж сталося? Вона ж мені так соромлячись, красніючи, очі опустила, каже, ну ось так, в мене після пологів трапилась така ситуація, я не знаю, що мені робити, соромлюсь дуже до лікарів іти і так далі. Я кажу, ну давайте приберемо цю проблему. І ви знаєте, через 2 місяці на це пішло. Все нормально. Вона зі мною і тренувалася в тренажерці, і самостійно вдома проходила курс «Плоский живіт». По сьогодні вона мені вдячна. Каже, дякую, я вже і стрибаю, і кашляю, і чхаю, і все нормально. Я не боюся те, що мені потрібно щоденні прокладочки з собою носити, ходити в туалет і міняти їх. Бачите, у нас сьогодні така відверта розмова, але про наболіле для багатьох. Курс допоможе припинити або знизити, да, у кого яка ситуація, я ж не знаю по здоров'ю вже, часті ваші походи вночі в туалет. У мене також була клієнтка, яка кейс, ви бачили, да, фотографію кейса, вже не буду казати яка, вона казала, що Наталі, я завжди за ніч десь разів 4-5 ходила в туалет. Каже, і ось останній місяць я тренуюся і ходжу вже 2 рази. Каже, я стала висипатися. Я кажу, ну, трошечки згодом будете взагалі не ходити. І так сталося. Вона зараз не ходить, вона спить всю ніч, не просипаючись. Вона каже, я просто щаслива <laughs> людина. Ну, певно, що хто не страждає цим, не зрозуміти. Але я розумію, що, ну як так, 5 разів це коли в тебе, ну, ти прокидаєшся і в тебе йде сон, вже якість сну, вона погіршилася. І відпочинок, звичайно, у нас, ну, так собі. Так, відновити інтимні м'язи після пологів, я вже це казала, якщо 6 місяців пройшло, ви можете спокійно тренуватися. Якщо були ускладнення в процесі вагітності і при пологах, то з дозволу лікаря ви можете проходити цю програму. Ну і, звичайно, покращити якість інтимного життя. Це не просто так я включила цей пункт, бо багато жінок в процесі інтимної близькості вони не відчувають взагалі нічого. Вони думають, що вони там фригідність якусь собі прописують. Насправді це не так. Вам досить просто попрацювати зі своїми інтимними м'язами. Частіше за все вам досить просто скорочувати м'язи, і ви будете відчувати в процесі інтимної близькості і, власне, свого партнера, і ви зможете керувати, ну, не одразу це, звичайно, буде виходити, з часом, коли ви будете відчувати свої м'язи. Розумієте? Це важливо. І більшість жінок кажуть, що якість інтимного життя, вона покращується. Ну, по-перше, ваші м'язи стають більш еластичні, це і приємно для чоловіка, особливо, якщо ви народжували і не одну дитину.
Ось, і ваша сенсорність, вона покращується, і відчуття. Ось, бачите, такі у нас з вами досить життєві питання вирішує курс «Плоский живіт». І те, про що я казала, ось така ситуація відбувається, коли обираєш собі штанчики, а вони вже все. Доступ у вас 3 місяці. Більше вам не потрібно. Правда, якщо ви за 3 місяці не зробили, повірте моєму досвіду, ви далі і не будете робити. Бо якщо одразу це не нагальна проблема, питання не вирішується, навіть якщо вам дадуть доступ на рік, на один рік, ви ніколи не дійдете до того курсу. Тобто, якщо ви вже берете його, одразу починайте, у вас буде моя підтримка, я щотижня буду дивитися ваші результати, там є форма, де ви можете заповнювати і прикріплювати фотографії. І я вже буду дивитися, що вам радити. Якщо я побачу в процесі того, як ви тренуєтеся, що щось іде не так, я одразу вам про це скажу. І у вас буде цілий місяць моя щотижнева підтримка. Ми будемо спілкуватися, я буду дивитися, як йде ваш прогрес. Я можу додавати вам якісь тренування, які немає в програмі, якщо я це побачу. Я можу якісь прибрати, наприклад, з діастазом. Якщо у вас є діастаз, то у вас певні тренування робити не можна. Ну, але вони є в курсі. Але ви ж мені скажете, що він у вас є, звичайно, да? В процесі анкетування, як ви будете його придбати, я з вами поспілкуюся. Бо просто на сайті його придбати, натиснути кнопочку не можна. Вас перекине на чат зі мною, і далі я вже буду з вами спілкуватися. Яка у вас ситуація по животу, чи він допоможе той курс, чи не допоможе. І що ще додатково я можу для вас зробити, можливо, там раціон, можливо, там прибрати в певні вправи, якщо у вас діастаз, якісь додати. Розумієте, да? На сайті також є тренування, ви можете їх спробувати. Два вони з курсу. Будь ласка, я їх подарувала. Всі бажаючі можуть доєднатися. Це, знаєте, як продукт на скуштувати, як я вам як тренер, чи підходжу, чи ні. Чи подобається вам моя манера, чи подобається вам мій голос, моя інтенсивність, моя подача. У вас на це буде два тренування, одне на поставу, на спинку, а друге на м'язи тазового дна. Будь ласка, ви можете потренуватися разом зі мною, якщо все ок, то замовити всю програму. Значить, ціна, вона є на сайті, і доступ 3 місяці. І плюс ще я вам дам раціон для харчування. І щотижнево я буду з вами спілкуватися і дивитися, як у вас іде прогрес. Чи йде живіт, чи не йде, як швидко він піде, чи не дуже швидко піде. Тобто ви будете на зв'язку зі мною.
Значить, щоб замовити програму, будь ласка, ви можете писати мені в Телеграм. Ми поспілкуємося, якщо ми не знайомі, познайомимося, і ви зможете почати в будь-який зручний для вас час. Хотіла сказати, що все ж таки є такий курс, який допомагає жінкам, він тільки для жінок, допомагає жінкам позбутися певних проблем, які, на жаль, є, і хотілося, щоб їх не було. Да? І це не тільки проблема випираючого живота, це проблема ще по здоров'ю. Якщо у вас є питання, будь ласка, ви можете їх задавати мені. Дякую вам за увагу, дякую, що зі мною, дякую за активності, за лайки і до зустрічі онлайн. Па-па!